Тихо плач. Ну що, сумували? Молодці. Так, зараз парфюм-шмарфюм, якусь прикрасу і вилітаємо. І вилітаємо. Так, я вже готовий. Мікрофон з собою беру, тому що я буду на вулиці. У нас сьогодні з вами шопінг, чудовий шопінг. Ми їдемо з вами в Action. А, в мене, ну я не знаю, мабуть, десять чотирнадцять пунктів. Те, що я хочу, те, що мені потрібно. Але потім з того, те, що я хочу, буду брати, що мені дійсно потрібно. Ну так, починаємо. Хує Морган. Подожди. Оп. Перечекати цей дощ і перечекати цю сливу. Сьогодні шопінг, тому кашолка з водою з усім, що потрібно. Я. І додатковий пакет. Потім покажу для чого. Це мій Порш, дівчатки. Ось такий чудовий. дві тисячі двадцять п'ять, хоча скоріше дев'яносто п'ять. Насправді я не звик, що я... У мене зазвичай виходить, я витрачаю дуже багато часу для того, щоб зібратися, щоб вийти кудись, поїхати і так далі. Сьогодні я ще вирішив знімати. Я з собою взяв додатковий мікрофон. Тобто мікрофон додатковий є, заряд на телефоні є, настрій щось робити є. Тому починаємо наш тріпс. Тріп. Треш. Зрозумів, що сумка занадто велика. А в мене великий список того, що треба купити. Це по-перше. І по-друге. Що ще? А, я забув ключ від велосипеда, так. У висновку було взяти лише окуляри, воду, ключ від велика, ну і документи, карту. Тому нарешті вирушаємо.
Порш запаркований. Зірка на місці. Свята святих. Жодної тележки треба брати. Ненавиджу цю систему. Це просто якийсь дебілізм. Часті людей взагалі майже немає. Ну так, welcome. Ту-туру. Кожного разу, коли тут, то даю собі слово, що я якомога менше буду витрачати коштів. Тому що, на жаль, на жаль, безлімітної картки поки що немає. Тому працюємо з тим, що є. Не знаю, то Lidl — це магазин, де, в принципі, взагалі все, що хочеш, є. Тобто будь-які товари, і для техніки, і рамки, мені рамка потрібна, і музика, навушники, принтери. Зараз швиденько вам покажу. Так. Тут котяча всяка для тварин, для велосипедів, для авто, клінінг, для саду, для відпочинку. Все, що хочете. Ще великий плюс того, ну, я не використовую мікрофон, тому що я, в принципі, вирішив, що сьогодні м- немає багато вільного місця для цього з собою в сумці. Адже я взяв цю з IKEA, і ще додаткових є дві сумки на велике. Так, що з головного, що я хотів сказати, то тут хімія набагато дешевша, ніж в інших магазинах. Так що так, і всі, ну багато хто з іммігрантів, вони скуповуються саме тут. Всякою хімією, шміхією і так далі. Залишився такий мікрофон, але я не думаю, що за п'ять євро це чудовий вибір. Але Type-C, те, що мені потрібно. Тому що зараз в мене мікрофон Боя, він провідний шість метрів. шість метрів це такий, ну, занадто. Тобто два метри було б чудово, а так виходить, що це просто нескінченний щось, що не закінчується. Ну, зараз спитаю ChatGPT, чи норм це, чи не норм, тому що я ще блогер не мільйонник поки що, тому можливо і норм. Зараз дізнаємось. Ну, найголовніше, що мені потрібно було, це рамка для фото. Точніше для постера. сто десять на дев'яносто п'ять. Але тут найбільше це що? п'ятдесят на сімдесят. Ну, тобто, я чомусь думав, що ось ця чудово підходить. Ось ця, але вона теж п'ятдесят на сімдесят. І це також. Ну, блін. Трошки засмутився. Але ціни просто чудові, дивіться.
Але мікрофон вирішив не брати. Так, зараз. Мікрофон не буду брати, тому що п'ять євро це ніщо. І в мене є гарне, але з проводом, тому спробую з проводом. Якщо блог піде і буде настрій, то потім куплю вже її безпровідний, але нормальний. Так що ось такі висновки були зроблені. Далі ще прикольна штука є. Сьогодні вранці побачив TikTok, зараз вам теж покажу. Це ось такий антипильник. Це, я так розумію, просто повітря. З радіатора, наприклад, прибрати пиль. Ну, тут показує, що можна ще з камери, з принтера і так далі. Ну, тобто чудова річ. А, думаю, що... Ні, дві беру так точно. А, і ще прикол, я не люблю брати з перших місць. Тобто я завжди беру там подалі щось. Ніби їх не чіпали. <laughs> Такий постковідний ефект. Так, я зрозумів, що звук краще писати без цього мікрофону, тому будемо просто так записувати. Скоро вже літо, тому обов'язково треба брати паперові трубочки. І усього вісімдесят чотири центи. Скільки тут свічок! Просто подивитися. Ох, дуже багато. Але вони всі парафінові. Це не добре. Тому я купляю з... Ой, забув. Віск... Ой. Ну так. Нормальної якості, <laughs> коротше кажучи. Тому що тут, дивіться, яка маленька, а коштує... Точніше, велика, а коштує усього п'ять євро. Насправді, ось ці приколи я взагалі не розумію. Тобто свічка... Це парафін, зрозуміло. Ось це. А це пластмаса, тобто вона робить вид, що вона горить. Ну, ніби і норм, але якось як пластикові квіти. З одного боку симпатично, а з іншого, ну, якось не той вайб від цього усього. Ну, це взагалі просто пластик. Вам казав, що ой, не той вайб, ти. У висновку. Беру шість ось таких. Зараз. Ось такі. Тому що там, де я працюю, ми для івентів використовуємо такі, але ще додатково є такі, як плафони на них. Як закривашки. Виглядають ніби реальні. А це просто база, але все ж таки для вечірок або такий вайб. В мене насправді є парафінових дуже багато цих маленьких, які я ще купляв, там сто штук вони не розпаковані. Але вони справжній вогонь, небезпечно для паті. А так, це на нас.
Тому продовжимо наш тур в цьому величезному магазині. Навіть є відділ для медитації. І, можливо, хтось в темі, хто знає ось таку. Ну, паличка, це зрозуміло. Аромалампи, але вони керамічні, не з каменю. Масла, але я, чесно кажучи, цим маслам не довіряю, тому що якісь вони дивні. Тут ароматизатори всякі для будинку. Я думаю, що в під'їзд можна купити взагалі з цією лавандою. Пускай щось приємне пахне в під'їзді, правильно? Але все ж таки, з одного боку, це не дуже добре, що ти постійно чимось маєш дихати. Якимось ароматом. Але це під'їзд. Ну, такий нібито міні-під'їзд. Е, так що, в принципі, можна. Я ось таку саму, ну, майже таку саму. Блін, вона плюс один в один. Так. Купляв в Медіамаркт за, мабуть, двадцять євро. Тут вона зараз коштує сім. Це єдиний відділ, де я можу спокійно і швидко пройти повз вазони і все для тварин. А все інше дуже складно. Трохи entertainment у вам. Тут ще й техніка, і всяка для... Всяка всячина. Все, що хочеш, все тут можна знайти. І зараз для мангалів, для пікніків, просто для усього чого завгодно. Хімію я вже знайшов. Це прям дивовижна паста для усього. А, це порошок, стоп, це паста. А в іншому місці, коротше, є ще паста, вона там знаходиться. Але сам факт, цей бренд дуже прикольний. Побачив його в TikTok. Щось чудового тут лістерин три сорок дев'ять. А що Ну так. три п'ятдесят замість того, щоб плюс-мінус п'ять п'ятдесят. Ось, наприклад, зубні щітки Family. Євро дев'яносто п'ять. Ну, тобто, вартість в два рази нижча, ніж в звичайних магазинах. Опа! Цікаво. Щось дуже знайоме. Ой, це взагалі з дитинства. Смак дитинства. Цукерка. А! Українською мовою. Шок. Коштують євро сорок дев'ять. Я так розумію, що це... Так, це ментолові, а ці звичайні євро вісімдесят дев'ять. Вау. Тут ще й дуже багато солодощів. Але треба проходити повз. Обожнюю цей кіндер. Саме ось ці кіндери. Ось такі. Я пишаюся собою, і я вийшов з цього відділу.
І нічого не купив, нічого не взяв. Це перемога, я вважаю. Тому що для мене це дуже, дуже, дуже складно. Ой, зараз намагаюся цього тижня позбавитись від залежності до шоколаду. Але це вже не перший раз, і, скоріше за все, не останній. Тому, що я хотів ще, я забув, що хотів. Зараз подивлюся свій список. В IKEA вартість таких, там чотири щось таке. А, три євро за дві штуки. А тут, а тут, а тут. А, теж дві штуки, вони різних об'ємів. Ну ладно. п'ятдесят центів. Насправді п'ятдесят центів, п'ятдесят центів, а потім на касі сюрприз. Так, пройшло дві години, я ще тут. Ну такий був сьогодні запальний настрій зранку. Тому ну, зараз і контент, і TikTok, і Instagram, і YouTube. А зараз після цього шопінгу я такий, ой, втомився. Ну, трошки. Але продовжуємо з вами наш trip. Вони мені не потрібні, вони вже є свої. Дуже-дуже хотів би знайти такі пластмасові, ну, ложку з виделкою в кейсі, щоб на пікнік ходити. Ну, наприклад, нібито на пікнік. Але тут щось немає. Я такий, ну, чому? Знайшов лише такі дитячі, але я хочу нормальні <laughs> для дорослих і щоб вони були в кейсі. Я такі десь бачив, я не пам'ятаю насправді де, але хочеться саме їх. А, і ще питання, хтось знає, чи краще зберігаються овочі, якщо і фрукти, як тут написано. Тут подається ось такий от бокс, і це для нього вакуумний насос. Тобто, мені здається, що ні. Але якщо ви думаєте, що і знаєте, що так, то напишіть в коментарях. А ми йдемо далі. Шопінг було зроблено і ще купив за чудовою ціною ось такий kitchen папір. Ой, paper. In English. Netherlands English. Ну так.
Коротше, багато чого взяв. І ось такі Baby Wipes. Ну, якщо у вас Baby Wipes, то вам обов'язково потрібно ці серветки придбати. І це стовідсотковий. <laughs> Так, зараз зайшов в інший магазин. Теж магазин називається «Гарна ціна, все для тебе». Тут теж дуже багато асортимент, багато чого. Є тут і одежі дуже багато. Але мене цікавить сушка для взуття і що є відділи у відділі хімії. Дівчата, хлопці, небінарні і всі, хто люблять чистоту. Я знайшов просто райський уголок. Цей бренд, який розкрутили. Ну, я його побачив в TikTok. Знаю, як TikTok бренд. Ці губки, кажуть, що вони неймовірні. Коштує чотири євро. Ну так, немало для неї. Потім ось ці туалетні штуки теж вчора лише побачив в TikTok, сьогодні вже бачу їх наживу. Цю пасту я тестував, вона чудова. Знаю, що, наприклад, в Одесі вона вже є в наявності в деяких магазинах, тобто можна знайти. Подивіться, ось ці лампи, від них просто всі божеволіли в моєму дитинстві. Всі хотіли їх мати. Ці як лавові лампи. Так, що ми маємо? Я ледь це все запакував. Зараз ми вже можу їхати додому. Е, вже початок на третю. Я ще тут. Так, дякую. О, зараз від'їду. Нарешті. Ну так от. Все, що треба було, купив, навіть те, що не треба було. М-м- але деякі моменти все ж таки не знайшов. І не можу сказати, що засмучений. Але треба знайти в інших магазинах. Тому ось такі в мене новини. Сонечко звідти. Ну, блогера, дивись, оп. Так же набагато краще. Ну так. Тому на фоні цих, цих чудових знаків я вам бажаю чудового дня, позитиву, добра.
Ой, ну якось закінчимо не так позитивно, як починали. Але це перша спроба, це перший блог. Я дуже щасливий, що я можу все ж таки його зробити. І наважився. Е, Думаю, що спочатку щось буду викладати інше в Instagram, наприклад, і TikTok, а потім вже цей влог. Я так думаю. Але подивимося, як складеться і як... який буде настрій, почуття, самопочуття і так далі. Тому до зустрічі в нових відео. Обов'язково підписуйтесь на канал. Обов'язково. І лайк. Чудовий коментар теж було би чудово. Все в нас чудово, ми з вами чудові. Обіймаю кожну зірку окремо. Цьом від головної зірки. До зустрічі. Па-па. Абра, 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 кукага, абракадабра.